Тема і дуже вузького характеру, але я хотіла би, щоб всі відповідальні органи інституції в країні схаменулися, тому що втрати і витрати з бюджету будуть такі колосальні на подолання наслідків, що відбувається зараз з лудоманією країною і просто витрачання грошей, наприклад, на високі виплати по забезпеченню військових, а військові в цей же час програють величезні суми в інтернет-казіно, при тому програють тим, хто не сплачує податки, не збираються сплачувати податки з цих сум. І крім того, ця система дозволяє, до відома пана Потураєва, існувати таким специфічним фінансовим схемам, які дозволяють ухилятися від сплати податків. Якщо в двадцять третьому році була названа цифра більше ста мільярдів гривень, які прогнали через систему для ухилення податків,